Багато велосипедів можуть таким виносом керма похвастатися. Висоту підрегульовуєте на ходу, а нахил вже треба шестигранником. Це швейцарський електровелосипед Flyer. Дуже дорогий колись був, зараз вже доступна ціна 24 100. 28 колеса, гальма гідравліка, обідна, Магура. Електроніка в нас Panasonic, тут двигун Panasonic кареточний, позаду планетарна втулка Nexus 8 на 8 швидкостей. Ще дивіться, замочок є Абус німецький, щоб колесо замикати, повнорозмірні крила, міцний багажник, зарядне в комплекті. І ось багажник разом з насосом швейцарський. Ну, яке комплектація яка, не? Підсиділ амортизує. І сидіння яке широке, з вентиляцією, з гелем, м'ягеньке, комфортне, дуже класне. Батарейка 36 вольт, 500 Вт за годину може видати. Це хороша батарейка, потужна, вилочка амортизаційна в нас з блокатором. Це Сантур. Є генератор колес, якщо б батарейка сіла, буде працювати світло від генератора. Ось фара є, передня, задня. Ось такий у нас комп'ютер. Вмикається, світло можна вімкнути, підсвітка екрану є, режими їзди вибираєте. І кнопочка для транспортування, яку натискаєте, він сам починає їхати. Даний велосипед доступний в СМТ Куликів, Львівська область. Можете приїхати, його потестувати. Хто хоче новою поштою, 500 гривень завдатку, пакуємо його в коробочку і день-два оглядаєте його на новій пошті.